In a faraway land,
У далекій країні
there lived two brothers.
жили два брати.
One brave and bold, the other not so much.
Один відважний та благородний, інший якось не дуже. Кортні, розважай мене смішними мордами.
Courtney, will you make funny faces to entertain me? No!
Ні, тільки не трикутна пика, ненавиджу трикутну пику, вона страшна.
Never triangle face. I hate triangle face. It scares me.
Лазар, готуйся до смерті.
Prepare to meet your doom. I'm here to steal a beautiful virgin that looks just like
Я тут, щоб вкрасти прекрасну незайману дівчину, як вона. І як ти це зробиш?
And just how do you plan on doing that? Magic.
Магією. Курва довбана. Ти повинен відправитися зі своїм братом і врятувати його наречену, або тебе виженуть з королівства.
You must journey with your brother to rescue his bride, or you can face banishment from the kingdom.
Лайно. Так почнеться ваш похід.
Let the quest begin.
Брате, я не думаю, що обладунки
Brother, I don't think you'll need that armor.
You may quest the way you like.
знадобляться. Ти подорожуй як хочеш, але я подорожуватиму так, як мені подобається.
I will quest the way I like. Here I come.
Зараз спущусь. Прутнявий похід.
This quest sucks.
Мені тут взагалі не місце.
I shouldn't even be here. I will probably die on this quest.
Цей похід мене, напевне, вб'є.
Courtney definitely will.
Кортні от точно здохне. Якщо ми об'єднаємо зусилля, то знищимо Лізара раз і назавжди.
If we work together, we can destroy Lazar once and for all.
Just say we are too late and Lazar was able to get her cookies.
Припустимо, що ми запізнилися, і Лізар встиг її поматросити, чи буде вона тобі потрібна?
Would you still want her?
I don't want to think about that.
Не хочу про це думати. Так, розумію, але якщо він її в сраку відпердолив, не буде огидно, заткнись.
Yes, I know, but what if he butt-fucked her? Would you still like her? Shut up.
Цієї довбаної весни підглядаєш, як купається діва, та просто на варті.
What's right for you to spy on a bathing woman? I'm simply keeping an eye on her. Oh God, she's looking at us.
Боже, вона дивиться на нас, замри!
Remain perfectly still.
І як ти збираєшся домогтися мого
How are you going to make me love you?
If your vagina is anything like my hand, there will be no problem.
кохання, якщо твоя вагіна не гірше моєї руки? Проблем не буде. Підготуйтеся. До їх величності ми вбережемо тебе від будь-яких небезпек за нашими мускулищами, ти як за кам'яною стіною.
We will ensure that you run into no danger. With our huge muscles, we shall protect you.
Та ну.
Oh, really?
Oh, really?
Ну, так. Якось усе не за планом пройшло.
Didn't really go as planned.
Що за нахуй?
What the fuck?
Бляха!
You've got to suck out the venom!
Відсмокчи отруту.
I don't want to suck it, you suck it!
Не хочу його відсмоктувати, сам соси. Та не можу я сам собі відсмоктати.
I can't suck my own venom! Yes, you can, I'll help you!
Можеш, я тобі допоможу.
Suck it!
Соси, соси свою отруту.
Suck your venom! I can't reach it with my mouth!
Не можу ротом дотягтися. Кортні, відсмокчи отруту.
Courtney, suck the venom! I've never sucked it!
Я жодного разу не смоктав. Дуже добре. Ви готові, дівчата?
Whenever you maidens are ready.
Готові.
Нарешті я один. Встань, моя радість, привстань. Фабій, так?
Thaddeus, I've not
Yes?
Не можу перестати думати про тебе.
been able to stop thinking of you.
What a coincidence.
Який збіг?
I was just about to finish thinking of you.
А я вже перестав думати про тебе. Ваша високість, вдихни глибше цю траву і поділи зі мною бачення.
Your Highness. Breathe deeply of these herbs and share a vision with me.
Та дай, ти теж це бачиш? Ти себе виставляєш на посміховисько, Фабій.
You making a fool of yourself. Handle your shit, Fabius, please.
Прошу, тримай себе в руках. Незабаром на екранах.